Брала тільки в пачки.
Всім привітик! З вами Юлія і зараз буду проводити вам рум-тур в готелі Rio Lavitas Side. Так, це стандартний номер на двох. Це нам вчора квіти подарували, але ви на це не зважайте. Така кімната сучасна. Цей готель був ребрендінг у дев'ятнадцятому році. Трішки є затертості, але нічого. Готель прибирають. Що в нас є в міні-барі? Дають чайничок, цукор, три в одному каву, нескафе каву, чай. Але чай деякий є несмачний. Бутилочку води на двох. А що в нас в міні-барі є? Так, спиртне це наше. Дають фанту, воду мінеральну, кока-колу і ще був сок. Так, кондиціонер працює, телевізор плазма, але українські канали не працюють, вже перевірено. Не працюють, Улька. Я вчора дивилась. Така, кондиціонер можна налаштовувати. У нас тридцять градусів. Дуже подобається, що багато зеркал. Для дівчат це саме то, самий топ. Це не шкаф. Шкаф знаходиться в кімнаті. Це у нас ванна така. До речі, гарно зроблено в стилі лофт. Що нам дають? Косметики, до речі, мало. І немає для боді-лосьйона для тіла. Такі, такий туалет, душова кабінка, дають рушнички. Звісно, погано те, що немає дверей, і якщо ви двоє, і ви не дуже близькі подруги чи друзі, ви не зможете <laughs> заховатися друг від дружки. А так, в принципі, четвірка тверда з п'яти є за цей номер. Хулька, помахай моїм підписникам у Ютубі. Прибирають, ну, не так прям бездоганно, але трохи є.